Тук-тук, хлопці.
Можна до вас?
Добрий ранок.
Що, у вас роботи тут багато чи не дуже?
То трохи є. Як коли? Один день багато, другий день так собі.
До роботи.
Заряджай по готовності доповідь. Плюс.
Постріл!
Заряджай на очі, даю коректуру.
Плюс зарядити навестись.
Постріл! Постріл!
Техас пострілу.
Плюс укриття.
Плюс укриття.
В який бік працюєте?
Біг пів. Я думаю, то не секрет, де стоїть 24-та бригада, то в сторону Часового Яру. Так по всіх новинах говорять. Часів яр.
Взагалі зараз у вас частіше ціль – це що?
Все не потріб, що там стоїть. Техніка, бліндажі. Все, що на нас іде, то ми і знищуємо. Мінометки, їхні укриття, їхня техніка. Ну, все повністю, що вони там мають, ми то знищуємо.
До роботи.
То вже все, біжіть, біжіть, звісно, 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 так.
До роботи, до роботи йдемо.
Артилеристи 24-ї окремої механізованої бригади знову працюють. Бійці говорять, що від ранку в Часовому Ярі почалися штурми. Російські війська штурмують нині.
Постріл!
На техніці вони зараз виїжджають рідко, тому що техніка не доїжджає до нас. Навіть до нашої там передньої лінії до піхоти. Ще на під'їздах розбираємо. Мінусуємо, мінусуємо, вони як лізли, так і далі лізуть.
Напрямок Часового Яру – це північ від Костянтинівки. З півдня вдалося продвинутися російським військам. На вашому напрямку це відчутно теж чи ні?
Пробують обійти Констаху там з півдня, це відчутно по кількості, в першу чергу, FPV-дронів.
Більш активно працюють дрони, оптоволокно, ударні FPV. Ну, в принципі, як такої робота не помінялася, але тільки іменно дрони. Зараз найбільша загроза для нашої артилерії та й для всіх підрозділів то є дрони. Те, що рахувалося раніше глибоким тилом, відносно 25 км 30, зараз вже небезпечна зона в досяжності дронів.
Як можна боротися з FPV?
Оптоволокно тільки фізично збити. Або переламати оптоволокно, щоб втратило зв'язок, або збити фізично дрон.
Фізично дрон вдається збити?
Ну, для збиття зараз використовуємо 12-й калібр, практично всіх вже є.
Це рушниця, звичайно, ні?
Звичайна рушниця так, ну, видається хлопців, вам зараз покажу. Зараз так. Для збиття дронів видається 12-й калібр, дріб. От зараз як на полювання.
Постріл!
Ну, скільки ми тут, хлопці працюють і працюють.
Артилерія не відійде на другий план по одній простій причині. Будь-який дрон, звичайний дрон можна заглушити ребом. Оптоволокно можна збити, можна перерізати саме оптоволокно. Ну, від нього можна і втекти, і сховатися. Від снаряду не сховається ніхто. І не заглушить, і не зупинить його ніхто. Він як вилетів, то він вже до своєї цілі долетить. Тому робота є. Була, є і буде, поки будуть катати. У нас буде робота.
Постріл! В укриття!
Як відпрацювали нині? Ви знаєте, по чому працювали?
Пробував пролізти до нашої піхоти, то ми її, думаю, зупинили. А в лучшому случаї поклали. Так, то все нормально, свою роботу виконуємо удачно. Ну, наступають вони, ми їх стримуємо. Лінія зіткнення, може, чуть пішла в нашу сторону, ну, думаю, незначно. Ми все відіб'ємо. Снаряди є, люди працюють. Ну, чуть замучилися, хто зараз не замучився з тою війною, вже який рік іде війна. Але свою бойову задачу виконуємо. Вибору у нас нема на даний час.